Доброго ранку, дітки! Ви підросли, стали самостійні та допитливі. Не можете всидіти на одному місці. Скажіть, будь ласка, де ви граєтесь вдома? А чим ви граєтесь вдома? А тепер погляньте на картинки, де зображені дітки, які потрапляли в різні, часом навіть неприємні ситуації під час ігор. Та з вами поговоримо, як уникнути небезпечних ситуацій, як поводитися вдома, як зберегти своє здоров'я. Хлопчик дуже любить розглядати нові предмети, брати їх, пробувати на смак. Завжди все закінчувалося добре, але цього разу він знайшов якісь цікаві баночки у ванній кімнаті та вирішив дізнатися, що всередині. Уже за декілька хвилин у хлопчика почав боліти живіт, і мама повезла його до лікаря. А поміркуйте, чому так сталося? Запам'ятайте, дітки, ніколи нічого не їж і не пий з незнайомих баночок і пляшечок. Одного разу хлопчик, граючись із друзями в хованки, заліз в пральну машину. Але дверцята раптом зачинилися. Другий хлопчик почав натискати на всі кнопки, і машинка увімкнулася. Добре, що мама почула гомін і врятувала дитину. Дітки, запам'ятайте, що пральна машина – небезпечне місце для схованок. Дівчинка вирішила приготувати їжу, але замість того, щоб запалити вогонь, вона просто повернула ручки. За декілька хвилин дівчинка відчула неприємний запах. У неї запаморочилося в голові. Запам'ятайте, дітки, крутити ручки в плити дуже небезпечно. Газом можна отруїтися. Хлопчик багато разів чув, що сірниками гратися не можна, бо може початися пожежа. Він вирішив, що вже дорослий і з ним нічого не станеться. Лише один спалах, і завіска зайнялася. Добре, що сусіди викликали пожежника, і він врятував його. Здається, тепер він зрозумів, що ігри із сірниками небезпечні. А ви, дітки, зрозуміли? Розкажіть, що може статися, якщо необережно поводитися з вогнем? Дівчинці захотілося дістати ляльку, яка знаходилася на верхній поличці на шафі. Дорослих вона не захотіла просити про допомогу, вирішила, що сама впорається, але шафа перевернулася і трапилось лихо. Дітки, не можна лазити на шафу, попросіть дорослих про допомогу.
Хлопчик не знав, що не можна нічого засовувати в розетку, і вирішив ставити туди дріт. Струм ударив хлопчика дуже сильно, аж запаморочилося в голові. Запам'ятайте, дітки, у розетку ніколи діткам не можна нічого вмикати. Дівчинка взяла аптечку і з'їла багато таблеток, і їй одразу стало дуже погано. Лікарі її ледь врятували. Дітки, таблетки можна вживати лише ті, які вам призначив лікар, і ті, які вам дасть матуся. Не можна їсти таблетки самостійно. Дітки, давайте закріпимо правила безпеки, які ви повинні знати. Ніколи нічого не їжте і не пийте з незнайомих пляшок. Не ховайтеся в небезпечних місцях. Не вмикайте газову плиту. Не грайтеся з сірниками, це небезпечно. Не можна вилазити на меблі. У розетку діткам не можна нічого вмикати. Не можна їсти таблетки без дорослих. Ми сьогодні з вами розглянули небезпечні ситуації, які трапилися з дітками. Я впевнена, що ви зробите правильні висновки. До побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе!